День свободи, гідності день. Ми кладемо на серце руку. Дай нам, Боже, мужності сил, дай не впасти в гірку розпуку.
Дай нам, Боже, незламних сил, прапор цей у боях відстояти, бо на ньому Майдану кров, нам про це навіки пам'ятати.
Ми пам'ятаємо, обрав народ, нам європейські зорі засіяли. А ті, хто владу у руках тримав, цей вибір зрадили й продали.
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на Майдан синів і доньок України.
Він ніс за хмар усім любов, навчав добра, як в дні минулі, та пролилась безвинна кров, вп'ялись в серця свинцеві кулі.
У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану, вже сотню знищено життів відважних янголів Майдану.
Ті оборонці підвелись, світ огортаючи любов'ю, а їх убивці залили бруківку ненавистю й кров'ю.
Надія й істина свята, молитва, віра, все упертя, їх потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя.
Між підлістю і смертю крок. Майдан – це тільки передгрозя. Горить будинок профспілок, в Михайлівській борців завозять.
А далі, далі в отчий дім, під скорбне кача в домовині, красиві, дужі, молоді, під знаменом блакитно-синім.
Господь дивився звіддаля на кров людську, на кожну рану, на боротьбу благословляв живих захисників Майдану.
Хай нажираються кати, вони пощезнуть, і насіння святої досягне мети борців відважних покоління.
Обману і сваволі ні, на ката досить гнути спини. Прокляті, скаже злодій ні, народ великої країни.
За це киями, чобітьми, за це прицільно кулі в груди. Вкраїна, нація – це ми, ми жити хочемо, як люди.
Не зрадьмо волі й мрій своїх, Господнього не зрадьмо плану. За гідність і свободу на борню благословляють ангели Майдану.
Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог.